24 людини загинули, 134 зазнали травм в результаті комбінованої російської атаки на Київ напередодні вночі. У Солом'янському районі Києва працювали всю ніч і дотепер рятувальники розбирають руїни під'їзду, який повністю зруйнувала російська ракета. У під'їзді було 34 квартири. За роботою рятувальників стежать люди. Вони чекають звісточки про своїх рідних та близьких, які не виходять на зв'язок. Нагадаю, росіяни гатили по Києву сотнями безпілотників та ракетами. Десятки загиблих, понад сотня поранених. За оцінкою ООН, ця атака стала найсмертельнішою для Києва від липня минулого року. Влучання та падіння уламків було на 30 локаціях. Загалом росіяни цілили по Україні півтисячею безпілотників та ракет. У Києві оголошено День жалоби. США підтвердили загибель свого громадянина під час обстрілу Києва. Речниця Держдепартаменту США Тамі Брюс засудила удари та висловила співчуття родинам загиблих. Повідомила, що надасть необхідну консульську допомогу близьким американського громадянина.
We are aware of
Нам відомо про вчорашній напад на Київ, який призвів до численних жертв, зокрема трагічної смерті громадянина США. Ми засуджуємо ці удари та висловлюємо найглибші співчуття жертвам та родинам усіх постраждалих.
strike and to the families of all those affected.
Президент нещодавно чітко висловлював свою думку щодо ударів по цивільних районах у цьому відношенні.
The president in the recent past has made his thoughts clear about striking at the civilian areas in that regard.
За останню добу російські загарбники запустили по Україні понад півсотні дронів та десятки ракет різних типів. Більшість з них ППО вдалося знищити, однак є 9 влучань. За інформацією від повітряних сил ЗСУ, окупанти запускали дрони з напрямків російських міст Курськ та Приморсько-Ахтарськ, а також з тимчасово окупованого Криму. Били по Донеччині та Дніпропетровщині. У Запоріжжі внаслідок нічної атаки БПЛА пошкоджено 9 багатоквартирних будинків та 6 нежитлових будівель. Згоріли складські приміщення. Унаслідок російських атак по Харківській області постраждали троє мирних жителів, серед них 15-річний підліток. У Херсоні терористи поцілили безпілотником в автівку швидкої. Внаслідок троє постраждалих. Після саміту лідерів країн G7 у Канаді не буде спільної заяви щодо України. Причина – позиція США. Вашингтон не погодився на жорсткі формулювання щодо дій Росії, бо побоюється, що це зашкодить можливим переговорам з Москвою.
The flow of capital and trade to prosperity. And no prosperity without resilience around that starts around this table.
Усі інші учасники саміту підтримували більш рішучу риторику.
Cooperation.
Замість спільного документа прем'єр Канади Марк Карні оприлюднив окрему заяву з пунктом про Україну. Карні пояснив, що підтримку узгодили усно, і вона відображена в його підсумковому зверненні як головуючого. Водночас країни-учасниці нададуть пакет допомоги на оборону у 1,5 мільярда доларів та розширять санкції проти Росії.
Communism and to accelerate the flow of capital and trade to prosperity. And no With our international partners, we're launching a major new package of sanctions on individuals, on companies, on vessels, the shadow fleet, to exert maximum pressure on Russia.
Разом з нашими міжнародними партнерами ми запускаємо новий великий пакет санкцій проти окремих осіб, компаній, суден тіньового флоту, щоб чинити максимальний тиск на Росію. Ми також надсилаємо понад 2 мільярди доларів на фінансування безпілотників, боєприпасів, бронетехніки, щоб допомогти українцям захищати свою територію, а також позику в розмірі 2,3 мільярда доларів на допомогу у відновленні інфраструктури в цій країні.
We're also sending over $2 billion in funding for drones, ammunition, armored vehicles to help Ukrainians defend their territory. As well, $3 billion loan to help
І я хочу висловити свої співчуття з огляду на варварство, яке Росія спричинила вчора в Києві.
in that country. I want to take a moment to reiterate our condolences given the
Спецпредставник з питань України Кіт Келлог може зустрітися з Олександром Лукашенком найближчими днями, пише Reuters з посиланням на власні джерела. Якщо поїздка відбудеться, це буде перший візит настільки високого американського чиновника до Мінська за багато років.
I saw only one agenda, responsible the deaths of hundreds of American servicemen in Iraq.
Келлог розглядає цю зустріч як можливість розпочати мирні переговори між Україною та Росією.
It's clear. This is the most important.
У Білому домі та Держдепі від коментарів журналістам з цього приводу утрималися.
Наши уважаемые свядомые раскручивают. Президент покинул страну и находится здесь.
Нагадаю, що фактично заморозили дипломатичні відносини з Білоруссю за каденції Байдена після жорстокого придушення протестів у 2020-му та підтримки режимом Лукашенка вторгнення Росії в Україну.
А это кормилица. Спасая предприятие, будет тысячи выходит. Можно присоединиться походить.
США призупинили діяльність свого посольства в Білорусі у 2022 році. Однак зараз адміністрація Трампа відновила свої зусилля щодо встановлення робочих відносин з диктатором Лукашенком. З Києва на прямому зв'язку зі студією зараз з нами речниця ДСНС України Світлана Водолага. Вітаю вас, пані Світлано. Дякую вам, що ви змогли до нас долучитися. Розкажіть, будь ласка, які останні дані після атаки на Київ напередодні вночі? Чи знайшли ще людей і чи може хтось ще виходить на зв'язок?
Вітаю, студія. Буквально щойно дістали з-під завалів ще два тіла. Тож на даний момент маємо 21 людину, яка загинула саме в цьому будинку. Загалом по Києву внаслідок ворожої атаки у нас загинуло вже 26 людей. Аварійно-рятувальні роботи ще й досі тривають. Ми досі ще не знаємо, скільки людей може бути під завалами, але зараз ми проводимо роботи на рівні першого поверху. Теоретично нам залишилося ще розібрати завали у підвальному приміщенні, тому що всі поверхи вони просто склалися до підвального приміщення. І наразі там також можуть перебувати люди.
Скажіть, будь ласка, пані Світлано, чи є ще загроза того, що будинок обвалиться, тому що люди, можливо, ще знаходяться під руїнами, натомість яка загроза є того, що сусідні теж стіни обваляться цього будинку?
Наразі ну, такої загрози немає. Чому? Тому що у нас тут є спеціалісти, які за допомогою певного обладнання стежать за рухом конструкції постійно. І якщо вони мають дані, що у нас є рух конструкції, вони попереджають рятувальників, і рятувальники мають припинити роботи. Оскільки роботи у нас не завершувалися навіть вночі, тобто поки такої загрози немає, роботи проводяться. Ну а після того, як ми завершимо аварійно-рятувальні роботи і будемо проводити аварійно-відновлювальні роботи, тому що є конструкції, які можуть впасти, ну це віконні рами, балконні рами, нашкодити життю і здоров'ю людей. Ми також їх потім будемо знімати. То це вже спеціальна комісія буде обстежувати весь будинок і буде вирішувати і подальшу долю, або укріплювати його, відновлювати, або повністю руйнувати. Ну це буде залежати від висновків комісії, яка потім буде працювати на місці.
А чи є куди подітися людям, які, власне, в тих сусідніх будинках мешкають і які є під загрозою обвалення?
Візуально всі будинки, які були в цьому районі, а в цьому районі дуже багато будинків пошкоджено. Ну, я маю на увазі повибиті вікна, немає скла, тому що тут дуже багато було прильотів, і тут була після ракетних ударів, тут була дронова атака дуже тривалий час. Я скажу так, що, мабуть, з моменту повномасштабного вторгнення це, мабуть, наймасованіша була атака на Київ. То, звичайно, проводяться організовані штаби на базі районних адміністрацій, які займаються, які вивчають потреби, займаються переселенням, уточнюють, кому потрібно житло, кому ні. Але навіть зараз, та не тільки зараз, ще вчорашнього дня приїхали і волонтери, і організації, які надають людям і плівки, і матеріал, який можна забити, повибити вікна. І навіть зараз я навіть можу показати, от, за моєю спиною вже ви можете бачити, що багато вікон просто вже закриті або плівкою, або спеціальним, ну, матеріалом забивають. Тобто, якщо квартири цілі, ну тобто порядок у квартирах люди наведуть ладу, але щоб закрити, щоб не було відкриті вікна, відкриті квартири, то ця робота зараз проводиться по всьому району.
Дякуємо вам, пані Світлано. На прямому зв'язку зі студією була начальниця управління комунікації ДСНС Світлана Водолага з Києва, де продовжуються рятувальні роботи після вчорашньої атаки. На тепер відомо про 21 загиблого у дев'ятиповерхівці в Солом'янському районі та 26 загалом по столиці. Ще 134 людини зазнали травм.
На жаль, серед загиблих і 31-річний хлопець Дмитро Ісаєнко, на якого вчора його батьки чекали цілий день на руїнах. На Солом'янці його знайшли мертвим. Співчуваємо родині, співчуваємо кожній родині, яка втратила вчора свого рідного. Тож до наступних новин. Польща – це найбільша опора для майбутнього членства України в ЄС. Для збереження незалежності та територіальної цілісності українська держава має стати частиною Євросоюзу та НАТО в найближчі роки. Таку думку висловив колишній прем'єр-міністр Польщі Єжи Бузек в ексклюзивному коментарі «Слава ТВ» під час безпекового форуму у Варшаві.
Ani Polska, ani Unia Europejska w żaden sposób nie zgadzają się na działalność Putina, który siłą postanowił zawłaszczyć Ukrainę dla Rosji.
Ні Польща, ні Європейський Союз у жодному разі не погоджуються з діями Путіна, який вирішив силою захопити Україну для Росії. Це суперечить усім міжнародним стандартам. Це також абсолютно не відповідає прагненням самих українців. І ми підтримуємо.
To jest niezgodne ze wszystkimi standardami światowymi.
Ми, поляки, ми, європейці, підтримуємо насамперед українців та їхнє прагнення бути самостійною, незалежною від Росії державою, але також членом ЄС і НАТО.
To nie jest również zgodne absolutnie z tym, co myślą sami Ukraińcy.
І я особливо наголошую, Україна в майбутньому повинна бути членом Північно-Атлантичного альянсу.
I my popieramy, my Polacy, my Europejczycy, popieramy przede wszystkim Ukraińców.
Також про можливість використання російських активів для відбудови України розповів депутат Європейського парламенту Януш Левандовський.
Główne pytanie, które nad nami wisi, to jest, na ile sięgnąć po zamrożone aktywa rosyjskie, bo na razie sięgnęliśmy po zyski zamrożonych aktywów rosyjskich w Brukseli dla programu, który jest współfinansowany przez grupę G7.
Головне питання, що нависає над нами, це наскільки ми готові використати заморожені російські активи. Поки що ми використали лише прибутки від заморожених активів Росії в Брюсселі для програми, яка співфінансується групою G7. Але головне питання полягає в тому, чи можливо відбудувати Україну, не використовуючи активи Центрального банку Росії.
Natomiast no, tym głównym pytaniem jest, na ile da się odbudować Ukrainę bez sięgnięcia po aktywa Rosyjskiego Banku Centralnego.
Це 300 мільярдів євро. На мою думку, рано чи пізно відбудова має базуватися на контрибуціях з боку держави-агресора, яка знищувала Україну.
To jest 300 miliardów euro. Moim zdaniem prędzej czy później.
Польська техніка, а саме зенітні комплекси «Перун» та самохідні гаубиці «Краб» уже використовуються в Україні. Про це нашій знімальній групі розповів заступник міністра державних активів Польщі Конрад Голота у кулуарах безпекового форуму. Також урядовець розповів про досвід України, який цікавить Польщу.
Bardzo mocno obserwujemy to, co się dzieje na Ukrainie.
Ми дуже уважно стежимо за тим, що відбувається в Україні.
Te doświadczenia, które dzisiaj bardzo mocne, bardzo ważne są dla nas, to przede wszystkim wykorzystanie dronów na polu walki.
Той досвід, котрий зараз дуже важливий для нас, це насамперед використання дронів на полі бою. Це також дуже передові антидронові системи, які застосовують Збройні сили України, та вміння інтегрувати їх у загальну тактику.
Bardzo zaawansowane też systemy antydronowe, które używają ukraińskie siły zbrojne i umiejętność wpięcia tego w całą taktykę.
Друга річ – це роль артилерії в позиційній війні, з якою ми зараз маємо справу.
Druga rzecz to jest rola artylerii w takiej wojnie pozycyjnej, w którą mamy dzisiaj do czynienia, ale też coś, co wiemy, że dzisiaj jest bolączką sił zbrojnych Ukrainy, to jest jak najlepsza obrona przeciwlotnicza i przeciwrakietowa.
Водночас ми розуміємо, що критично важливою для українських військ залишається потужна протиповітряна і протиракетна оборона. Саме вона дозволяє здобути перевагу в обороні.
Ізраїль знову вдарив по Тегерану. Понад 50 літаків атакували об'єкти, які мають відношення до ядерної програми Ірану. Армія оборони Ізраїлю оголосила, що в ході масштабної нічної операції країна завдала удару по виробничому об'єкту центрифуг, який Іран використовував для збагачення урану, а також по кількох об'єктах, де виробляють компоненти ракет класу «Земля-Земля» та ракетних систем класу «Земля-повітря». Перед цією масованою атакою Ізраїль закликав евакуюватися мешканців 18-го округу іранської столиці, де проживає майже півмільйона людей. Опозиційний іранський телеканал «Іран Інтернешнл» повідомив, що на сході Тегерана стався потужний вибух, цитую, світло від якого трималося близько 2 хвилин. Польща може евакуювати українців з Ізраїлю разом із поляками. Країна відрядила два літаки з Йорданії та Єгипту для повернення громадян. Один із них із Шарм-ель-Шейху уже приземлився у Варшаві зранку. Зустрічав пасажирів міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він виклав фото з борту літака у соцмережах. До летовищ від польського посольства в місті Тель-Авів людей доставляли автобусним конвоєм. Україна допомагала полякам евакуюватися з Лівану у 2024-му, тож Польща також не покине українців в Ізраїлі, наголосив речник МЗС Польщі Павел Вронський. Але точної кількості українців, яких евакуюють, він не назвав. Кореспонденти «Слава ТВ» нині працюють у МЗС у Варшаві. Усю нову інформацію повідомимо згодом, як тільки вона з'явиться. Друг України, інтелектуал-візіонер, учитель Кшиштофу Зануссі 86. Фільми знаменитого польського режисера, сценариста, продюсера увійшли в історію світового кінематографа. На його рахунку понад 40 стрічок, серед найвідоміших «Сімейне життя», «Ілюмінація», «Константа», «Ефір». З Україною видатного польського режисера пов'язує культурно-мистецька співпраця та спільні кінопроєкти. Також Зануссі читав лекції для студентів у Києві, Львові та Харкові. Після Революції Гідності польський режисер прихистив у себе молодого українського студента-актора Остапа Вакулюка, якого за участь у протестах переслідувала тодішня влада. Зануссі публічно підтримував українського режисера Олега Сенцова після того, як кримська окупаційна влада викрала його та ув'язнила. Гостро засуджував війну в Україні. Після повномасштабного вторгнення прихистив під своїм дахом 6 українських родин воєнних мігрантів. 86-ті родини режисер святкував у своїй садибі біля Варшави. Привітати режисера приїхали колеги та друзі з усієї Польщі, а також з Італії, Франції та України. Редакція «Слава ТВ» теж мала ексклюзивну можливість поздоровити Кшиштофа Зануссі з уродинами і подякувати за підтримку України.
Panie Krzysztofie.
Witajcie, dzień dobry.
Пане Кшиштофе, щиро вітаю вас.
Życzę 100 lat zdrowia i szczęścia od całego zespołu redakcji Slawa TV.
100 років здоров'я та щастя. Від усієї редакції «Слава ТВ» бажаю, щоб ви могли дуже швидко відвідати мирний і переможний Київ.
Życzę, żeby pan mógł wkrótce odwiedzić Kijów spokojny i zwycięski.
No, Boże, i to Kijów niezbombardowany.
No właśnie, cukierki.
Dziękuję. No.
Дуже дякую вам.